Так, за тим, а ось за карточку. Вона за карточку прямо сюди попадає. Так.
Ей! Ей, ти!
Так, що за то пахне?
Бабусі!
Оце то, що ти шукала? Ай, ой, вона мої руки лиже.
Чекай.
Ти куди пішла? А ти куди пішла?
Галя, чекай, треба Татові пенсію нині піду. Ага, зараз. Зараз я йду їсти, я зараз буду спати. Галя, давай, вважай.
Ой.
Мені так треба.
Русік, я тебе знімаю на відеокамеру. Ти чуєш? Чогось Руся застидалася. Повернулася до камери дупою. Руся, фу!
Руся, Руся.
Руся.
Руся, Руся.
Ходи сюди. Що ти там знайшла? О, що ти там знайшла? Во!
Де Галинка, я вже
Руся, я виграла квиточки на концерт. Злови один.
На концерт.
Руся, квитки не треба гризти. Руся. Ти куди пішла? Ти де? О, о, заячий хвостик. Очевидно, що вона. О! До мого чехла пішла. О, карточка, раз. Я тут, Руся там. Файні тапки, правда, Руся? І Русик.
Я думаю, ветку валяла, тобі доведеться.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, Руся. Руся.
Оля, перестань. Галя, ходи, ходи, ходи. Галя, ходи в кімнату, скоренько одівайся.
Я знімаю свою Русю.
Твоя
Я кажу, що можу, вона вже мене зранку облизала.
Галинка, давайте скоро. Галинка, скоро ти пити. Я вдягаюся, треба буде стати.
Отак вона моя красива Руся. Ну що ж, Руся, до наступної зйомки. Ой. Ой. Ти камеру, сподіваюсь, не облизала, Русь?